Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Олександр, вас вітаємо.
Доброго ранку, Україна, студія, радий вас бачити.
Вітаємо.
Дякуємо вам за такий оптимістичний посил в привітанні.
Дуже такі ви свіженькі.
Скажіть, будь ласка, на Бахмутському напрямку які є труднощі для роботи снайперів і зважаючи на те, що там постійно працює арта і практично немає будівель?
Ну, давайте почнемо з того, що снайперам завжди дуже тяжко, тому що ті задачі, які ми виконуємо, вони, ну, скажімо так, на краю можливостей знаходяться. Ми виходимо туди, ну, в ті місця, в яких перебувати тяжко і знаходитись тяжко. Тому, ну, неможливо так от, ну, не загалом сказати, що там нам колись легко, колись важко. Все на межі можливостей проходить.
На межі можливостей доводиться виконувати завдання. От стосовно все ж таки конкретики, ви і ваші побратими здебільшого працюєте, ну, можливо, соло по конкретних завданнях чи в групі, ну, наприклад, прикриваючи штурмові групи.
Ну, десь 80% ми працюємо автономно. У нас є свої групи прикриття, у нас є свої евакуації. От, тобто ми розраховуємо тільки на себе. Тобто є снайперські пари, які виходять, ну, не буду казати чисельність, але є групи, які їх прикривають, вивозять, а потім евакуюють. І відсотків 20 ми вже працюємо безпосередньо в спайці з нашими підрозділами. Тобто, як за правило, наші бойові задачі, вони, ну, не пересікаються з задачами тих хлопців, які там сидять на позиціях. Тобто у нас є точечні, ну, такі процеси, які ми виконуємо автономно.
А поясніть, будь ласка, в роль снайперів в цій війні, зокрема, якщо говорити не про Бахмутський напрямок, тобто снайпери вже давно перетнули межу, українські снайпери, межу голлівудських фільмів, коли один снайпер влучав в одну ціль. Йдеться про безпосередньо транспортні засоби, йдеться про тили, йдеться про те, що куля снайпера пробиває там завдовжки укріплення в 20 сантиметрів, 30 сантиметрів, чи не так?
Ну, все залежить від зброї. Є зброя, якою працюють виключно по рухомим там живим цілям, так, є зброя, з якою працюють по нерухомим цілям. Якщо взяти все, що там іде до 338 калібра, то це виключно для знищення живої сили піхоти ворожої. Якщо ми беремо вже 12,7 або 14,5, то це ці калібри, які мають змогу знищувати техніку ворожу. І, ну, чому ми їх дуже полюбляємо? Тому що від них дуже важко сховатись навіть за бетонними стінами. Тобто вони, якщо тепловий сегмент ловимо, да, і ворог ховається за бетонною стіною, він дуже добре прошиває, і, в принципі, ми його навіть із-за стіни достаємо.
От про зброю згадали.
Ну, тобто, в принципі,
Да-да-да, продовжуйте.
так.
Ви про зброю
Ні, я те, що хотів, я сказав.
просто згадали, з якою часто густо доводиться зброю оперувати саме вам, ну, і в принципі, от українським снайперам, які безпосередньо на передовій перебувають, штатного українського виробництва, можливо, чи є поставки західних аналогів. Знаємо, що є, які зброю віддаєте перевагу, яка більш зручна, можливо, і ефективна.
Ну, ще раз скажу, що на даний час Україна зробила великий прорив. Так, у нас на озброєнні стоять українські гвинтівки. О, це UAR-10 і алігатори. Так, ці гвинтівки дуже себе чітко і добре зарекомендували. Вони мають безотказний механізм роботи. І, в принципі, в складних умовах вони себе ну, виправдовують дуже ефектно. Але аналогічно їм, у нас ще є гвинтівки американського виробництва, тобто це барети. От. І ну, неможливо сказати, що ті краще або ті краще. Ми використовуємо кожну гвинтівку під специфічні задачі. Тобто, якщо є з дистанції там, до 800-900 там, метрів, да, то ми працюємо з меншими калібрами, тобто це UAR-10 українського виробництва. Якщо дальність середня десь до 1,5 кілометра, ми працюємо з баретами 338 калібра. Якщо щось вже там понад 2,5 кілометри, то ми працюємо барет 12,7 і алігатор 14,5. Той працює взагалі до 4 кілометрів.
Я поточню стосовно, скажімо так, виконання і складності завдань в контексті наявної зброї. От ви щойно зазначали про відстані, з яких можете працювати.
Так.
Виконання завдання, скажімо, з заходом у глиб супротивника або відпрацювання цілей на відстані. Це залежить від складності завдання в першу чергу, чи все ж таки наявної зброї, яка працює на ту чи іншу відстань? І чи доводиться вам, чи бувають у вас такі завдання, коли ви просуваєтеся, скажімо так, далеко від своїх позицій вглиб ворога?
Ну, по-перше, ми не працюємо майже ніколи з наших позицій. Ми працюємо автономно в іншому секторі, подалі від Лола, <laughs> прийшла дівчинка наша. От,
Можете показати.
Можете показати?
подалі працюємо. Так.
Ми просто собачники. Ах, ясно, дякуємо.
Краса, красиво.
Красиво, красиво.
Це наш антистрес. Значить, що я казав? Казав по виходам, дивіться, наші хлопці безпосередньо снайперам не є доцільним виходити в буферну зону ворожу, так, тому що нам треба дистанція для оптимальної роботи. Наші хлопці, ну, спеціалісти виходять, це не секрет, вже неоднократно казали, і в саме місто Бахмут працюють. Ми по більшій мірі виходимо десь в відокремлену зону, так, щоб вибираємо місця, щоб було дуже, ну, дуже нормально працювати по тим місцям, де знаходиться ворог. От, тобто, ну, вилазимо туди, де, ну, скажімо так, дуже гаряче.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще по ціні, от, зокрема, ви наводили гвинтівки Барет, інші, вони коштують надзвичайно дорого. Не всі підозрюють навіть, що ціна однієї гвинтівки з різноманітним устаткуванням, і приціли інколи доводиться переробляти, і планки, це ціна може сягати там півквартири десь в Ірпіні чи в Бучі.
Дуже добре.
Скажіть, будь ласка, звідки беруться у вас ці гвинтівки?
Так.
Я знаю кількох людей, які постійно ведуть збори, щоб назбирати і оснастити снайперів.
Будете дуже здивовані, але ці гвинтівки видають Збройні Сили України. У нас є, вони стоять на балансі, їх були передані, вони були до ЗСУ, і всі гвинтівки, які ми маємо на озброєнні, це ті гвинтівки, які видало нам безпосередньо наше керівництво. Тобто жодної гвинтівки нам ніхто не подарував, якщо ви до цього вели, так, не купував. Тобто на даний час, ще раз кажу, ЗСУ в стані і в змозі забезпечити підрозділи для виконання тим озброєнням, яке їм по штату там, ну, положено.
Ні, до речі, я не до цього вела. Я знаю, що і Збройні Сили України, але, зокрема, і волонтери допомагають безпосередньо.
Так, волонтери допомагають, але ну, до виїзду сюди ми були такі, знаєте, трошки засекреченим підрозділом. Були люди, які допомагали нам в навчанні. Безпосередньо один із цих людей, дуже відома особа з позивним «Сєвєр». Йому, до речі, ще раз вітання. Він хлопців навчав. І, в принципі, от те, що по навчанню давали нам все і волонтери, і ЗСУ, і спеціалісти, ну, з інших країн. А що стосовно озброєння, все у нас є, і я ж кажу, будете здивовані, все видає держава, тільки беріть і воюйте.
Дякуємо вам, Олександре.
<laughs>
Так розуміємо, що собака не згодна, що ви продовжуєте розмову. Каже, що, напевне, її треба годувати, тому <laughs> відпускаємо вас до своїх...
Так. Гуляти, гуляти треба, гуляти.
А, гуляти треба, зрозуміло. Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, був з нами на прямому зв'язку.